Доброго дня грибарям! Кінець жовтня. Закриваємо сезон. Частина третя. Білих майже нема. Промучились, щось трошки назбирали моховиків, рижиків. Але ж все ж таки мали одне містечко таке пізнє. І ось вони, за ким ми так їхали далеко і довго ходили. Ось вони, красунчики. Ось один. Осінній, крепкий, файний білий грибок. І ось ще два сховалися попід листячка. Опа! Ось він. Ось він красивий. За ким я так ходив довго. Зараз подивимося, ще третій чи живий. Ну, цей вже трошки спрів. Але два потужних білих грибочка є. Ну, до зустрічі.